Італії дала можливість сім'ї українській жити у нього вдома. І говорив про те, що дуже і дуже важливо бути, спів, мати співчуття до українців. Ну що ж, він відіграв п'ятнадцять з половиною хвилин. Андрій П'ятов каже до побачення нам зараз як гравець. І він уже є тренером Шахтаря. Він уже є тренером Шахтаря. Футболісти швиденько прибігли сюди, щоб влаштувати йому коридор. Андрій П'ятов завершує кар'єру гравця, і ви, друзі, бачите це в прямому ефірі на Ікспорті.